Всім доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обіцяв показати сходи після нашої сівалки С З Ф три тисячі PONY від компанії «Фаворит». Посіяли ми нею сою в цьому році. І оце такі сходи. Це край відсіяний на три сівалочки, півтора оберта. Більше, в принципі, і не потрібно. Хватає цього для розвороту. Ну, а це площа. Ну, що я можу сказати по розкладці? В принципі, ну, все теж, як і в С З. Це ж не сівалка точного висіву, яка розкладає зернятко через проміжки. Ну, а тут отак як є. Стиковий, як ведеш по маркеру, оцей трошки вроді би друг на друга наїхав там. Все залежить. Тут є трошки ось прогалинка. Ну, не критично. А так, сходи дружні. Айруля, це моя помічничка. Вона зо мною поля обходить. Зіллячко вже вилазить. Щирець і таке все різне. Доставляю навігацію на свій трактор. Переніс учора систему закривання секцій, електроклапана, управління, потім зниму відео покажу. Ну, отак посів вийшов.
Так що сівалочкою задоволений. Висіває гарно. Засипаю ні сіваря, нікого. Сам поїхав і сієш. В принципі, все добре. Ну, в основному все рівненько, все добре. Ну, тільки ж я кажу, розкладка — це не сівалка точного висіву. Оце стиковий. <clears throat> Отак. Рулем як трошки туди-сюди. І з маркера як з'їдеш, буває чуть-чуть, може там ширше. Тут перекриття получилося. Отак. Це соя сіялася. Сьогодні у нас двадцять дев'яте. Так, чотирнадцяте травня. Погода була вже тепло, дощик якраз пройшли. І вона дружненько повискакувала. Це сорт УІТБІ. Класний сорт, мені подобається. Є Манхеттен. У минулому році ми його купили. Побачу, який він буде. Все добре. Всім до побачення. Коротеньке таке відео. Отакі посіви.
Це теж за дорогою там. Все, всім до побачення.